Тут лісництво, от 200 метрів лісництва. Це Ізмаїльський лісгосп, Саратське лісництво. Тут величезний в'яз, я теж його пам'ятаю, 40 років цей в'яз. Величезний, він розгалужений, там сім стовбурів чи вісім. Ну, величезний, там дві машини дров, скажімо так, з одного в'яза. І, здається, тут вже вирубали всі здорові дерева. Всі, от які більш-менш здорові дерева, лісники тут вирубали. Тут зелені дуби рубають, все отут біля лісництва все вирубано. І мені здається, вже прийде черга того в'яза, бо щось біля нього крутяться, крутяться і крутяться. Зніму його на пам'ять. На пам'ять. На пам'ять, тому що, здається, йому жити недовго залишилося. Патріарху в'язу. О, дивіться, як насіння в'яза летить. Бачите, як сніг. Бачите? Бачите? Найбільше тут розмножується в'яз. В'яз найактивніший. От. Я не знаю, інвазія він, не інвазія. Звісно, інвазія взагалі це не питання. Інвазія — це якась хаос. Нема такого слова в природі інвазія. Отак, про в'язи. А той в'яз, тому в'язу 50-60 років. Це патріарх. Від нього, мабуть, в'язи тут і почалися. Це продовження про в'яза патріарха. На пеньку його діаметр десь метр 20, метр 30. А може і 1,5 метра. На пеньку. Із пенька розходиться п'ять величезних стовбурів. І поряд ще десь п'ять таких більш-менших. Отак. Величезне дерево. Величезне дерево, скільки років йому, не знаю. В 83-му році, коли я сюди приїхав, вже воно було велике. Вже було велике. Вже на ньому робили там такий наблюдательний пункт. Не знаю для кого, для кабанів, щоб стріляти, чи що. Ну, тоді воно було там велике, але 50 сантиметрів було, чи 60. А зараз пеньок метр 20, метр 50. За 40 років воно набрало в масі багато, багато. Багато. Тоді воно не таке велике було, то помост тримався між п'ятью. А зараз кожне дерево спокійно, кожен ствол може тримати той помост. Величезне дерево. В'яз. Висоту не менше 15 метрів, може, місцями там десь в центрі до 20 доходить.
Трохи ніби починає сохнути. Деякі гілки сохнуть, деякі. Ну, таке буває, задержка, потім побачимо. Потім побачимо. Але ж дерево розкошне. Розкошне. І тут немає нічого, там, щоб річка чи що, нічого тут такого особливого немає. От. Сухе, звичайне сухе місце в балці. До річки тут далеко, і вона вічно пересохша. Отаке. В'яз. Король, чи цар, чи хто, султан півдня. От тут півдні, якраз якщо в середньому брати, то в'язи самі здорові, самі гарні, самі могутні дерева.